Для кого підходить мережевий бізнес? Це дійсно серйозна тема, важлива. І хочу тобі сказати, що мережевий бізнес підходить абсолютно для всіх, як додатковий дохід, так і основний дохід. Але є одне але, якщо ти чекаєш мільйони, які тобі впадуть в цей же день після реєстрації, хочу тебе розчарувати, такого не буде. І ти знаєш, краще відразу побачити реальність і очікування, і зрозуміти, що нічого готового тобі не впаде, і мішок грошей також. Тут, якщо ти будеш старатися, працювати, навчатися, постійно будеш зі мною на зв'язку, то, звичайно, в тебе вийде. В нашому бізнесі не виходить лише в того, хто нічого не робить. Ну, але так є на будь-якій роботі. Так? І знаєш, за що мені подобається мережевий бізнес? За те, що тут все справедливо. Якщо ти працюєш, ти заробляєш, а якщо не працюєш, то не заробляєш. А це підходить далеко не всім. А якщо ти хочеш дійсно розібратися в деталях та почати додатково заробляти від п'ятнадцяти тисяч гривень, я надам тобі всю необхідну інформацію, і ми навіть спробуємо працювати для того, щоб ти вирішила, чи підходить тобі такий формат для роботи. Бо коли я починала, я не знала, чи я тут залишуся надовго. Та як показала практика, я вже тут працюю більше восьми років. Тому пробуй обов'язково, а питання, скільки ти будеш заробляти, чи хочеш заробляти, я тобі розкажу по секрету. Пиши в Дірект швиденько.